Тиск на Кремль та гарантії безпеки напередодні європейські лідери обговорювали в Парижі. Там відбувся найбільший саміт так званої коаліції охочих, формат, який ініціювали Франція та Великобританія для підтримки України. І цього разу лідери фактично узгодили рамку безпекових гарантій, а президент Макрон назвав цифру країн, які готові у тому чи іншому форматі долучитися до гарантій. Що вони передбачатимуть та чи братимуть у цьому участь США? Олена Чернякова далі.
У Єлисейському палаці за одним столом президенти Франції, України, Фінляндії, керівництво ЄС, прем'єр-міністри Нідерландів, Данії, Польщі та Бельгії і спецпосланник Трампа Віткофф.
Merci beaucoup. Merci à la presse.
Онлайн до переговорів долучаються ще десятки лідерів не лише Європи, а й Канади, Японії, Нової Зеландії. Тільки у Парижі це засідання коаліції охочих стало вже третім. Загалом же подібних зустрічей від лютого вже з десяток. І врешті, за підсумками цих перемовин, президенти України та Франції виходять до преси із новинами.
Afin justement d'apporter.
У нас на столі є політична та військова пропозиція, і пропозиція, яка виходить від 35 лідерів, готових надати Україні гарантії безпеки.
Європа має бути лідером, і ми, зокрема, це просуваємо, коли будуємо нові гарантії безпеки для України.
Отже, вдалося узгодити рамку гарантії. Зеленський каже, на цій зустрічі була конкретика. Багато що стало відомо. Утім, не усе повідомляють пресі. Це небезпечно, пояснює Макрон.
Це наша лінія оборони, і ми не будемо відкривати деталі нашої організації Росії. Спросіть у Путіна, чому і скільки він збирає війська на кордоні з Україною.
Тож з того, що оголосили публічно, лідери коаліції домовилися, що гарантії безпеки включатимуть кілька елементів. Головний – це сильна українська армія. Не йдеться про її зменшення, а цього хотів би Путін. Навпаки, партнери мають допомогти із забезпеченням.
Це і зброя, і фінансування, і тренування, і виробництво зброї. Все це забезпечуємо. І це має бути через рік, це має бути через 5 років, через 10 років.
Конкретні внески країни називали, та за підсумком саміту у британському уряді повідомили, коаліції домовились передати далекобійну зброю Україні. А джерела видання «Телеграф» розповіли про потенційну роль Німеччини. За їхніми даними, канцлер Мерц пообіцяв надалі озброїти 5 нових бригад і модернізувати ППО. Водночас у Берліні не готові відправити свої війська. Але в коаліції врешті вже є розуміння, хто це може зробити.
En février 2024,
26 країн погодилися спрямувати війська в Україну як силу гарантій на землі, на морі або в повітрі, щоб забезпечити підтримку української території і самої України наступного дня після припинення вогню або встановлення миру.
Залучити західні війська французький президент запропонував понад рік тому, у лютому 24-го. Тоді цю ідею підтримав лише президент Литви, решту навіть критикували. Тепер же готові десятки.
Ми домовилися, що буде присутність. Я поки що не готовий казати в кількості. Обговорюємо питання, яке, на мій погляд, ще будемо обговорювати. Це backstop Америки. Ми хочемо, розраховуємо.
Президентом Трампом також обговорювали тиск на Росію, а саме на доходи Кремля, коштом яких той фінансує військову машину. Без нафтогазових прибутків Путін не зможе воювати і сяде за стіл перемовин. Це розуміють у Європі, Києві. Лишилось у цьому переконати Вашингтон.
Для нас зараз важливо узгодити спільну позицію з європейцями. Коли є спільна позиція, легше тиснути на Трампа і її легше просувати в подальшому переговорному процесі. Американці так чи інакше змушені з цим рахуватися.
Як заявив президент Фінляндії, після телефонного дзвінка Європа та США все ж домовились разом обговорювати санкції на російську нафту та газ. Трамп обіцяв нові обмеження, якщо Путін не сяде за стіл перемовин.
Для того, щоб його забезпечити, треба зупинити Путіна спільними зусиллями. І поки що це також не проглядається.
Та є розуміння, без припинення вогню жодні гарантії не запрацюють. У Кремлі вже заявили, що саме Росія, тобто агресор, має стати гарантом нашої безпеки. Це, очевидно, неприйнятно для Києва та партнерів.
Росія не погодиться. Зокрема, з одною з пропозицій це військовий контингент коаліції охочих на територію України. Враховуючи позицію Росії і нашу позицію, дуже вірогідний сценарій, що питання про гарантії безпеки не буде в мирній угоді.
У Парижі Володимир Зеленський назвав корейський сценарій прийнятним. Це приклад того, коли не було підписано угоду, та на півдні країни вдалося побудувати успішну державу, до того ж з міцними гарантіями безпеки від США. Україні ж гарантії готові надати значно більше країн, але їхня присутність на землі стане можливо лише після завершення війни. Олена Чернякова, "Ми Україна", Марафон. Єдині новини.